Так, всім добрий раночок. Починаю знімати сьогодні новий вложик. Сьогодні понеділок. Я вже зробила макіяж і помила волосся. Зараз буду його сушити. У мене лишилось не так багато часу до моменту виходу з дому. А сьогодні їду на нігті. Переробляти буду нігті, не знаю, мабуть, теж якусь базу зроблю. По-перше, вона не нав'язлива, якщо знімати відео, воно класно виглядає в кадрі. Якісь такі природні відтінки нігтів. Ось, ну і в принципі це <laughs> моя кольорова гама. Так, зараз я сушу волосся. Спочатку їду на нігті, потім, можливо, десь щось зайду, якусь кави вип'ю. І треба помонтувати попередній влог, який ви ще не бачили, або вже бачили, точніше, але який в мене ще не змонтований, бо вчора я щось не мала можливості і сил монтувати влог, якось не дуже себе добре почувала. Тому у мене сьогодні такі справи, потім треба заїхати забрати, мама привезла мені домашніх огірочків, помідорчиків. Теж треба на це витратити час. Не знаю, я не планувала, точніше, не знаю, чи мені потрібно заїжджати в магазин чи ні. Ніби все таке є, можливо, якісь фрукти треба купити, словом, що треба буде подумати. Так, наношу термозахист свій, ось цей Selective Professional з коноплею. І зараз дуже швиденько, в швиденькому темпі мені треба буде висушити волосся, тому що вже буде пора виїжджати, бо ще парковку знайти. Так, сьогодні якось так вітряно знову. Все, я буду займатися... Ой, мене там хоч видно чи не видно. Буду займатися сушінням волосся, потім ще включусь. Так, ну все, я зібралася сьогодні в своїх штанах і в своїй відносно новій майці. Якщо мені подобається образ, я його вдягаю просто дуже часто. Це мені подобається. Він зручний, він розслаблений, він стильний, він класний. Я, звичайно ж, змінюю образи, але є такі, які прям хочеться вдягати частіше. Все, волосся висушила, макіяжик зробила і зараз уже 11:15, мені на 12, тому зараз я буду виходити, тому що, щоб заїхати нормально, знайти місце на парковці і нормально запаркуватися. Все, ось така я красива, йду робити нігті. Це літо якесь таке вітряне, що просто, я не знаю, <laughs> просто юбки відпочивають в шафі, особливо такі, як я люблю, короткі, короткі і пишні. Вони з цим вітром просто улітають.
От, але теоретично сьогодні має бути і не зовсім спекотно, і не зовсім прохолодно, там 25 градусів, але вітряно, тому я думаю, що на вулиці буде комфортно. Все, не буду довго балакати, виїжджаємо. Так, ну що, я вже їду, і по таймінгу, мені здається, я вкладаюсь. Мені тепер треба знайти своє ідеальне місце на парковці. Я не буду їхати прямо до місця призначення, я поїду трошечки далі, тому що теоретично сьогодні понеділок, там може не бути місця, тому не буду витрачати час. Ось, сьогодні такий хороший день, понеділок. Я вже казала. <laughs> Так, все, коротше, я в дорозі. Машин більш-менш норм, тому що зараз не час пік, це я люблю. І сьогодні в мене будуть свіженькі нігтики. Так, я припаркувалася відносно там, де планувала. Якраз в мене зараз є час, щоб дійти. Я прям люблю, коли в мене все так по таймінгу, коли нікуди не спішу, коли <laughs> все встигаю. І сьогодні прям ідеально в мене все розписано по хвилинках. Так, все, з нігтями я закінчила, зробила ось таку базу. Мені здається, я таку попередньо десь робила голі нігті. Дуже мені подобаються, елегантно, ніжно і красиво. Молочні вже не робила, так як попередні двоє були молочних, але мені подобаються. Так, я зайшла, взяла собі капучино, я тут йшла за айс-матчею з манго, але їх немає. Минулого літа була дуже класна матча айс з манго. Я прям нею жила цілий рік, якось сюди я не доходила, але в принципі кажуть, що її тут вже давно немає. Тому просто взяла капучино і, ну, таке, приємне на смак, не гірке, але трошки водянисте. Все. Нігтями я задоволена і зараз буду трошки монтувати, тому що в мене сьогодні не так багато часу є. Я вчора хотіла помонтувати влог, але я себе дуже погано вчора почувала, тому я вже не силувала себе і відклала це на сьогодні. А загалом мені треба капець як змонтувати влог, тому що в мене <laughs> немає місця на телефоні і я не можу знімати. Мені ці кадри, які я зараз знімаю, треба буде перекинути на старий телефон, щоб змонтувати влог. Так що такі справи.
Так, я вже вдома. У мене по традиції, як ви знаєте, як приходжу додому, роблю собі каву, але сьогодні в мене замість кави компот, тому що я вже випила вранці каву, а в кав'ярні капучино. До сестри заїхала, швиденько ще каву випила, тому вже не варто пити ще одну каву. І зараз сідаю домонтовувати влог. В кав'ярні я трошки помонтувала, але не все. І мені треба його домонтувати, і, можливо, він або сьогодні вийде, або завтра, але, скоріше за все, завтра. І найголовніше, коли я монтую влог, це звільнити місце на телефоні, тому що, щоб його зберегти, треба, щоб було достатньо місця на телефоні.
Все, тому я берусь за роботу. Так я тут сиджу за ноутом, працюю на годиннику десь 18 година 30 хвилин. В кімнаті просто шалена темрява. Ну там в вікні на камері щось там ще десь блакитненьке з'являється, але реально там чорнюще небо, гримить. Така, знаєте, грозова атмосфера, але <laughs> затишно дуже. Зараз вже буду скоро йти робити вечерю, хоча там небагато часу, але ось така от атмосферка. Я вже приготувала вечерю. На вечерю сьогодні спагеті, салат ось цей такий, знаєте, домашній зі сметанкою, огірочки, цибулька, помідорчики, все домашнє і відбивні. Там залишки салату, які не влазять нам в тарілки. Добрий раночок, уже наступний день. У мене на сніданок сьогодні вівсянка з корицею і з смородиновим варенням. І нарешті буду пити каву. Смачного.
Наступним пунктом на сьогодні було тренування, я його завершила. Я ледве дихаю зараз. Прям нормально так втомилася. Я сьогодні робила болгарські випади. Хто шарить, той розуміє, що там можна просто здохнути. І зараз буду вже вмиватися, трошки приводити себе в порядок. Ось така у мене тут конструкція на гантелю. Я вже начепила все, що можна. Тут виходить 16 кілограм. Це я використовую на сідничний місток. Це моя найважча вага. Я не використовую прям якісь там максимально великі ваги, я використовую комфортні для себе ваги, такі, щоб мені відчувалось навантаження і щоб я тут не вмирала і не зривала собі спину. От такий в мене підхід до спорту. Я бачу результат і мені це подобається. Також я сьогодні використовувала резинки. Я чергую вправи. Останні вправи в мене зазвичай там або резинки, типу підняття ніг. Ну, коротше, такі от. Тому резинка в мене не кожне тренування, так щось темно. Фуф. Сьогодні під музичку тренувалась, не завжди вмикаю музику, інколи в тишині люблю це робити. І зараз вмикаю, дивлюсь, що там якось пасмурно, туманно. І зараз вмикаю Расмус. Після Атласу прям вони мені так кайфово заходять. Зазвичай, не зазвичай, а раніше я слухала <laughs> Расмус десь в період школи. І потім я так про них забула, і тут Атлас мені нагадав, ну, і прям класно, прям так шалено не знаю, забула слово. Коротше, мені подобається. Так що в наушниках в мене в тому числі і Расмус, і закінчила тренування, до речі, на Linkin Park. От.
Отакі справи. До речі, у мене скоро буде рік моїх регулярних тренувань. Ну, я собою задоволена. По-перше, я задоволена, що я бачу результат. По-друге, я задоволена своєю дисципліною, своєю постійністю. Те, що я це роблю, і я це не покинула, і це стало частиною життя, і реально це те, що мені приносить задоволення, як не дивно. Це трошки такий садомазохістичний вид задоволення, але задоволення.
Так, я вже перевдягнулась, зробила мейкап домашній, і в мене сьогодні в планах попрати ось ці всі тюлі, тому що я вже почала цей марафон з тюлями в суботу і хочу це все продовжити і завершити. Сьогодні всі вікна я, мабуть, не встигну зробити, але свою кімнату я зроблю, тому що, на жаль, чи на щастя, в мене вдома дуже багато вікон, і за мій один зал люди поприбирають всю квартиру, тому що в мене в залі 3 вікна, тут 2 вікна, і, коротше, мені треба на це значно більше часу. По-перше, це свіжість, по-друге, це менше пилу, і, звичайно ж, це все треба робити періодично, і так як я це вже нарешті зібрала <laughs> сили в кулак і почала це робити, треба це все завершити і доробити до пуття, довести. От, я зазвичай прасую тюлі і штори, особливо в цій кімнаті, але в мене сьогодні є такий бажання зробити такий experience, не прасувати їх. Я сподіваюся, що вони вирівнюються під власною вагою, тому що це значно більше часу, а я хочу це зробити швиденько. Тому побачимо, чи вдасться мені ось так от це все провернути. Коротше, я приступаю до роботи.
І так, головне з легкістю до цього всього підходити. От якщо ти себе налаштуєш на легкість в цій всій справі, мені здається, що це <laughs> легко і вдасться. Але я ще, знаєте, прокрастиную. Прокрастиную поставити драбину і починати це все знімати. Так, ну що, так і не вийшло в мене не прасувати тюлі, бо вони трошечки такі, як дістані з одного <laughs> місця. Тому тюлі я попрасую, а штори так повісила, вони теоретично мають розпрямитись. Все, я закінчила. Для вас нічого не змінилося, а в мене в кімнаті тепер пахне свіжістю. Повитирала знову ж таки пил після того, як його тут натрусила шторами, пропилососила і тепер чистенько. А штори не прасувала, хоча завжди їх прасую, я думаю, що вони вирівняються. А тюлі дуже швиденько так пропрасувала, складені вдвоє. Вони невеличкі, тому реально небагато часу треба на те, щоб пропрасувати, і все, тепер все. <laughs> Все, тепер кайф, тут свіженько, чистенько і Кайфово.
Так, я виїхала забрати свою посилочку з мейкапу. Я тут по своєму району їду, тому не пристібнута, так я ніколи не нехтую цим правилом. І вам не передати, як я вже хочу другу каву свою, бо я ще не пила каву, чекала, поки я зі шторами розберуся. А зараз вже вирішила відразу з'їздити і тоді вже вип'ю каву. Так, заберу свою посилочку, покажу вам, що замовила, так що без крему я не лишусь. Якраз мені буквально ще вигребти, можливо, там сьогодні, ще завтра, і він би закінчився той, що в мене є, і якраз у мене вже буде новий.
Нарешті моя друга кава готова. Нарешті вип'ю свою каву. І в якості обіду зробила собі гарячий бутерброд, і поки їздила, купила собі медовик. Маленьке тістечко, тому в мене ось такий зараз обід. Хоча вже так доволі пізно, але я вже їсти хочу, тому ось так от. Ось так от. Не показник правильного харчування, але показую, як є. Все, нарешті кава. Так, а я зараз вже буду готувати вечерю. По-перше, в мене буде курочка запечена і просто салатик. Салатик зроблю такий, як вчора. Помідорки, огірочки, цибулька і сметанка. Такий, знаєте, домашній, сільський. І крила я буду запікати на фользі. Спочатку я планую їх трошки прикрити фольгою, щоб вони не висохли. Потім хочу їх привідкрити і зробити ось такий соус з меду і гірчиці, і, можливо, ще соєвий соус додам. І потім, вже коли вони будуть майже готові, хочу їх ось так от ним намазати. Гарнір я не роблю, тому що достатньо буде крил з салатом. І ось такий я собі надумала варіант вечері. Так, з приводу запікання. Я завжди запікаю в рукаві. Перше, він у мене закінчився. По-друге, мені якось хочеться по-іншому їх запекти, тому що щось мені останні рази не дуже подобається, як виходить це все в рукаві. Так, зараз секундочку. Так, все, повернулась, помила руки. Ось так от трошки накриваю фольгою і відправляю це все в духовку. Духовка в мене вже розігрілась. Так, засікаємо час. Походу, мене часи зупинились. Тільки вони зупинились і ще щось пройшли. Ладно, так, зараз, секунду. Все, курку я відправила і зараз швиденько зроблю салатик. Салат буде готовий, і поки в мене курка буде пектись, я піду почитаю, тому що я сьогодні ще не читала за своїми <laughs> праннями тюлі. Я взагалі нічого такого цікавого не зробила, крім того, що попрала тюлі, але я дуже задоволена тим, що вони в мене чисті, тому що це вже мене, знаєте, коли воно в голові там крутиться, що це треба зробити, то, типу, не можеш розслабитися. А тепер це зроблено, мені лишилося там буквально чуть-чуть в кухні попрати тюлі ще з однієї кімнати, але це дуже швидко, там якось це в мене ці кімнати в мене швидше йдуть. Саме в мене довше завжди на спальню часу витрачалось, але я цього року не прасувала штори, і це теж пришвидшило процес. Так, помідорки в мене домашні, мама передала, тому це має бути прям вау смачно. Помідорки, цибулька і огірочки. Це все домашнє, <laughs> крім сметанки.
Так, салат готовий, я його відразу заправила, щоб це все набралось ароматами одне одного. І зробила ось таку заправочку: мед, гірчиця і соєвий соус. Я сподіваюся, мені цієї кількості вистачить на мої крильця. Якщо не вистачить, то тоді прям змішаю, коли буду намазувати, ще домішаю. Все, в мене заготовки готові, курка печеться, я можу йти читати.
Так, знаєте що, давайте розпакуємо посилку з мейкапа. Чого я її прям захотіла розпакувати, думала, пізніше розпакую, а потім я згадала, що в мене ж тут написано було, що в мене тут є подарунок. От мені цікаво, що мені мейкап подарував. Так, відкриваємо. Я завжди, оце, знаєте, коли роблю розпаковку вам в мейкапі, оці коробки раніше відкриваю, а воно ж так не цікаво, цікавіше отак от, в режимі онлайн. Так, коротше. Ой, подарунок. Що ж мені тут подарували? Mermaid. Гіалуронік. Ну, так собі. <laughs> Я думала, щось корисніше, можливо, буде. Так, що я замовила? По-перше, повторила блиск для губ від Catrice в 90-му, здається, відтінку. Ну, коротше, такий, як у мене був ось цей попередній. Ось, мені подобається відтінок, він такий трошки дає яскравості губам. З приводу збільшення я не вірю в збільшення губ від блиску, але губи попікують. Так, далі я замовила кондиціонер для волосся від бренду Wella. У мене такий колись був, в принципі, працював на той момент непогано. Знову ж таки, можливо, волосся змінилось, можливо, якісь формули в кондиціонері можуть змінитися, тому буду дивитися, як це буде працювати, але загалом він мені подобався, тому я обрала його, вирішила повторити. От, по аромату він теж прикольний, наскільки я пам'ятаю, працює на волоссі прикольно. І по відгуках, до речі, теж непогано.
Так, що я ще взяла? Я взяла крем для обличчя від Medipeel Volume Tox Peptide 9. Крем з пептидами. Пептиди працюють на омолодження, антивікові, відновлюють вироблення колагену, бла-бла-бла. Коротше, ось такі от штуки. Так, але такого крему я не брала. Саме такого від Medipeel у мене багато було продуктів. Чи в мене крем під очі з цієї серії, я не пам'ятаю. Ну, бо там в Medipeel дуже багато продуктів саме з пептидами, коротше, там є різні лінійки, але суто для обличчя у мене такого не було. Так, я думаю, що для крем під очі у мене з цієї серії, тому що тут, бачите, ось такий перлинний відблиск, а на упаковці крему під очі теж є такий перлинний відблиск, тому думаю, що це з однієї серії. А я спочатку думала взяти інше, але поки я зробила замовлення, того не було в наявності, але щось мені не подобається, що він прямо аж так відкритий. Ну, ніби ніхто його не чіпав. От. Тому ось такий кремчик взяла і повторила свій олівець для брів від Catrice у 20-му відтінку. А в мене ще, в принципі, достатньо його, але думаю, якщо я вже роблю замовлення, то візьму собі і закину олівець, щоб потім не думати, коли в мене закінчиться, що мені треба олівець. Все. Подаруночок. Думала, що цікавіше. <laughs> Можливо, б якийсь пробничок парфумів поклала б. Ну, окей. Сироватка так сироватка. Все, це все замовлення на мейкапі. Те, що потрібно, те, що треба було замовити.
Так, уже наступний день. Курка, до речі, була смачна, просто вже не знімала. А сьогодні я вирішила зняти рілс, уже зняла, і після того, як зняла, вирішила з вами трошки відверто поговорити про зміну моєї діяльності, про звільнення з роботи. Просто багато мені пишуть коментарі, типу, заздрять по-доброму, типу, ну, якісь такі хороші, і це справді класно. Але, щоб не було якихось ілюзій, хочу сказати, що я надмірно вдячна собі за те, що я вмію розпоряджатися коштами і що я вмію заощаджувати, і з того, що я заробляла, я постійно щось відкладала, щоб в мене була подушка безпеки. Щоб якщо в мене станеться якийсь такий випадок, коли я залишуся без стабільних доходів, мені було за що жити, і я не пориналася в якийсь новий стрес, за що мені купити хліб, <laughs> тому що я його звикла їсти не просто хліб, а хліб з маслом, так? І тут дуже важливо, що вона в мене була, ця подушка безпеки, і що я можу собі дозволити зараз трошки виділити часу на пошуки себе, на реалізацію себе в якихось нових сферах. Не дуже легко шукати проекти, не дуже легко шукати замовників на зйомки, особливо, якщо теоретично в мене, ну, скажімо так, ще мізерне портфоліо, тому що в мене є мізерний перелік
брендів, з якими мені вже вдалося попрацювати. Десь були там поодиночні зйомки, десь я щось знімала для якихось таких маленьких сторінок Інстаграм, але це не масштабні проекти і це не масштабна робота, і зрозуміло, що мені потрібно напрацьовувати ім'я, і на це потрібен час. На це потрібен час, а за цей час треба за щось жити. <laughs> Ось так. З приводу того, що звільнення було неминуче, воно було неминуче, тому що в мене склались такі умови, за яких я не могла б вже лишатися на роботі. По-друге, я вже дуже довгий період часу працювала на одній і тій самій роботі, це одне й те ж. Для того, щоб людина розвивалася, їй потрібно рухатися, їй потрібно щось змінювати, і я вже не могла знаходитись на тій роботі, це були постійні стреси, постійні якісь надумані дедлайни, постійні пріоритети, хоча пріоритет – це в першочерговому значенні це щось одне, немає пріоритетів, це вже потім ми придумали слово пріоритети. І у банківській сфері надзвичайно радила би всім керівникам почитати книгу «Есенціалізм», тому що, щоб, ну, в общем, почитати її. Тому що це реально постійна якась напруга, постійні дедлайни видумані, тому що якщо ти закінчиш проект і видасиш кредитні кошти бізнесу в четвер вранці, а не в середу о 6 годині вечора, від цього ніхто не помре. Але знову ж таки були ось ці такі впливи, ось ці такі постійно мені треба. І якби я <laughs> не звільнилась, моєму психічному здоров'ю було б трошки геть недобре, тому що в мене вже була постійна тривожність, постійне серцебиття ось це підвищене, і я не могла. Так, зараз я відчуваю свободу, я відчуваю легкість, я <laughs> нарешті нормалізувала свої стреси, я багато гуляю, я собі можу дозволити, і я це літо присвятила собі. Я дозволяю собі гуляти десь, випити каву не спішучи, я дозволяю собі подумати, я нарешті почала читати книжки, як би це соромно не було, але в мене не було коли їх читати. Або я собі придумала, що мені немає коли їх читати, але так, я зараз неймовірно кайфую, але знову ж таки повторюсь, щоб не було у когось ілюзій, має бути фінансова подушка, тому що або чоловік, який багато заробляє, а так як у нас зараз реально вдвох нестабільна ситуація, тому ось так.
Я дуже сподіваюся, що в мене мої замовлення, мої проекти будуть тільки збільшуватись. Я над цим працюю, і я розумію, що ось це прогрівання температури на один хоча б градус постійне, воно все ж таки дасть той прогрів, який дозволить ось цій льодинці відтанути, як я читала в книжці про атомні звички. Тому що кожна дія не проходить безслідно, і я розумію, що мої старання не марні, я працюю, я розвиваюся, я працюю над собою, я, блін, та я така класна. <laughs> А чому я не можу це сказати? Тому що я класна. Я безмежно радію, що я, так, я вже від звільнення перейшла до своїх досягнень. Я дуже радію, що я вже рік, як займаюся спортом, буде десь 6-8 серпня, не пам'ятаю, треба подивитися. І класно, я бачу результати. Мені так подобаються ці результати, і я розумію, знову ж таки, тут іде ось та мова про те, що щоразу маленькими кроками ти йдеш до своєї цілі. Ось так. Але з приводу зміни роботи, так, рік тому я не уявляла, що я буду рухатись в цьому напрямку. Точніше, я десь уявляла, я десь думала, я десь передполагала, але, типу, це було без рішучих дій. А зараз ось так. Тому, якщо ви дійсно хочете змін, рухайтесь до них, робіть дії, які допоможуть досягнути цих змін, але пам'ятайте, що це не варто робити бездумно. Якщо у вас на даний момент немає за що купити хліба, трошки назбирайте, <laughs> щоб вам вистачило того хліба на трошки часу, а тоді рухайтесь до змін. Якось так, моя позиція така. Все, не знаю, мені здається, що на цьому я буду завершувати влог. Мені здається, що там достатньо матеріалу. Якщо недостатньо, то ми ще зустрінемось. Все, всіх люблю, цілую, па-па.